Короткі зауваження номер 63. Пошук правильного слова дуже важкий. Підібрати слова, щоб у вашу душу, у кожну душу – це важкий процес. Бо слово відкриває людські душі і будує кожну людину зсередини. А зміст людської душі – це Боже Слово. І тому, якщо кожен зрозуміє важливість кожного слова, то не буде розкидатися словами наліво і направо. Тоді на роботі, в професії, в житті не будуть тисячі пустих і непотрібних, а переважно це поганих слів, які забирають час, які витрачають кожне життя на дурниці. Слово – це правильна робота і правильний відпочинок. І якщо людина зрозуміє, то і іншій людині дасть правильну роботу і забезпечить правильний відпочинок.